Я, АНДРЕЙКУ Вадим Петрович, батько зниклого під час купання двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року, близько чотирнадцятої п'ятнадцяти, чотирнадцятої двадцяти на офіційно відкритому міському пляжі міста Чорноморськ, шістнадцятирічного Андрейку Ігоря Вадимовича. Офіційно заявляю про початок мною безстрокового голодування під будівлею відділення поліції міста Чорноморськ по вулиці Хантадзе в знак протесту проти бездіяльності поліції міста Чорноморськ та поліції Одеської області та державних та місцевих структур та органів Одеської області, крім Де Ес Ен Ес, групи водолазів, які працюють в пошуках мого сина. Акція протесту буде направлена, моє голодування, проти ймовірного приховування фактів недбалості з боку адміністрації міста та керівництва комунального пляжу, проти можливої змови між поліцією та керівництвом міста Чорноморськ, проти бездіяльності. На сьогоднішній день вже пішли дев'ятнадцята доба пішла, як зник мій син. Голодування розпочинаю шістнадцятого серпня в суботу о десятій нуль нуль біля управ-, біля відділення поліції в місті Чорноморськ по вулиці Хантадзе. Хочу попередити, що будь-які дії поліції, Те Це Ка та інших владних структур, будь то затримання, перешкоджання, пересуванні та інші, направлені проти мене та моєї родини, вважатиму за тиск з метою замовчування ситуації і перешкоджання слідству щодо пошуків мого сина і перешкоджанні пошуків мого сина, які наразі здійснюються виключно водолазами Де Ес Ен Ес. Прошу підтримати мене в цій складній для нашої сім'ї ситуації, в цей складний для нас час. Дякую всім небайдужим друзям, волонтерам, всім добрим людям, що приєдналися до пошуку нашого сина. З вдячністю та повагою, Вадим.